Четвертий тур жіночої суперліги з гандболу цього разу прийматиме місто Рівне 9 та 10 листопада. Суперницями ужгородських Карпат і буде місцевий клуб «Рівне ДЮСШ номер 4». Ужгородки після прикрих поразок в минулому турі налаштовані серйозно, прагнуть забирати свої залікові пункти та закріпитися на горі турнірної таблиці.
Склад учасників вирівнявся, а Рівне амбіційний, скажімо так, клуб. Вони дебютанти Суперліги, але вони набрали гравців досвідчених, які пройшли школу і Галичанки, і Миколаєва, і Львівської політехніки. Треба грати гандбол в своєму стилі, повністю віддаватися і щоб не було недооцінки. Це от основні такі, скажімо, завдання. Якщо будемо робити те, що положено, у нас все вдасться.
Поміж ігровими турами Суперліги відбулися й контрольні матчі збірної України. До лав жовто-блакитної команди на збір запросили чотирьох карпатівок – Валерію Нестеренко, Каріну Колодюк, Катерину Фененець та Анну Гававку. Зрештою, на ігри поїхали тільки двоє. Такі виклики мотивують дівчат ще більше працювати на перемогу в національному чемпіонаті.
То, що в збірної грали, це тільки додає, рейтинг приносить їм, особливо для команд, які молоді, завжди з повагою ставляться і трішки бояться ігроків збірної. Тому це досвід на міжнародному рівні і це тільки плюс для Карпат. Суперліги слабих не буває, бувають сюрпризи. Так, команда ровно перший раз в Суперлізі. Є, вони взяли хороших гравців, декілька, які грали в Суперлізі і непогано грали, лідерами були, тому досить цікава команда.
Наразі дівчата мають серію щоденних дворазових тренувань, розбирають тактичні схеми, грають спаринги між собою та із чоловічою командою «Карпат». А головне, що у карпатівок немає недооцінки суперниць із Рівного.
Атмосфера хороша, бойова, як сказати, налаштуємося тільки на перемогу, звичайно. Ми сподіваємося виправитись і зіграти вже і показати хорошу ігру. Не під їхній стиль не підлаштовуватись, грати свою гру, і тоді ми сподіваємося, все буде добре.
Добре в захисті відстояти, слухатись всіх вказівок тренера, очікувати хорошу гру, я думаю, буде цікаво. Вони досить добре себе показали. Надіємось на перемогу, будемо перемагати.
Тож стартова сирена у матчі «Карпат» проти Рівного у суботу, 9 листопада, пролунає о 17:00, а у неділю о 12:00. Трансляція відбудеться на ютуб-каналі Федерації гандболу України. Будемо вболівати.